Вітаю, пані та панове! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаві речі, а саме про суміші та розчини. Перед вами знаходиться п'ять цікавих колбочок, у яких налиті різноманітні рідини. В першій колбі у нас знаходиться вода, вона підписана аш два о. Поруч з нею є скорочення ха че, що означає хімічно чистий, тобто, по суті, тут у нас будуть тільки молекули води без жодних інших домішок. От друга колба у нас уже поцікавіша, оскільки всередині неї знаходиться вода і знаходиться пісок. Відповідно, коли ми з вами змішуємо воду з піском, ми можемо побачити, що серед нашої речовини будуть знаходитися певні частинки. І ми вже можемо з вами говорити про те, що це у нас буде суміш, оскільки ми з вами можемо помітити окремі цікаві частинки, які тут є. А, тобто, по суті, в нас утвориться декілька речовин разом, які змішалися. Але інколи суміші виглядають цілком однаковими, тобто візуально вони виглядають як єдине ціле. Як, наприклад, в сусідньому прикладі, коли у нас буде етанол і пропанол, так? Проте інколи вони у нас виглядають з деякими частинками. За такий спосіб ми поділяємо суміші на однорідні, про які ми поговоримо трошки пізніше, і неоднорідні. До неоднорідних ми з вами віднесемо суміші, де ми можемо побачити окремі частинки, знову ж таки, як у прикладі води з піском. Але перейдімо до однорідних сумішей, оскільки вони цікавіші нам з даної точки зору. В третій колбі у нас знаходиться етанол та пропанол. Обидві ці речовини, вони належать до спиртів. В принципі, цієї інформації вам достатньо для того, щоб проаналізувати цю суміш. Крім того, внизу ми з вами бачимо відсоткове співвідношення. Так, дев'яносто п'ять відсотків етанолу, п'ять відсотків пропанолу. Це означає, що яку б частину з нашої колби ми не відібрали, там завжди буде дев'яносто п'ять відсотків етанолу і п'ять відсотків пропанолу. Такі однорідні суміші, які знаходяться в рідкому стані, називаються розчинами, тобто тут у нас з вами типовий розчин. Відповідно, якщо це розчин, то має бути речовина, яка є розчинником, це в нас буде речовина, якої більше. У даному випадку етанолу у нас дев'яносто п'ять відсотків, отже він і розчинник. І інша речовина – це розчинена речовина, тобто та речовина, якої менше. В даному випадку це в нас пропанол, бо в нас його всього п'ять відсотків. Тобто, якби в нас було по-іншому, наприклад, було дев'яносто п'ять відсотків пропанолу, п'ять відсотків етанолу, етанол би був розчиненою речовиною. Але в нас з вами в даному прикладі так не відбувається. Отож, з третьою колбою закінчили, переходимо до четвертої. Четверта в нас теж виглядає достатньо цікаво, оскільки в нас до води е, доданий натрій хлорид або ж звичайна кухонна сіль. Ви до неї звикли. Е, В різних стравах, або, можливо, хтось навіть проводив з нею якісь досліди. Ми з вами вже знаємо, що натрій хлорид у водному розчині розпадається на йони. Йони натрію, які позитивно заряджені, і йони хлору, які негативно заряджені. За рахунок цього вони можуть розчинятися у воді, оскільки вода в нас теж є полярною. І в даному прикладі розчинником у нас буде саме вода, а розчиненою речовиною буде натрій хлор, оскільки саме йони натрію і хлору у нас будуть знаходитися в даній колбі. З цікавого, коли ми говоримо про те, що морська вода є солоною, вона виходить аж не є ніяк солоною, тому що там немає ніякої солі. Там окремо є йони натрію і йони хлору. Тому от такий от хімічний розкритий обман. А ми ж з вами переходимо до п'ятої колби. В нашій п'ятій колбі так само знаходиться однорідний розчин. Тут у нас так само є вода, але вже є глюкоза. Глюкоза – це така речовина, яка не буде розпадатися на йони, але вона все одно у нас буде полярною, тобто буде мати певні заряджені групки. І за такий спосіб вона, відповідно, зможе розчинятися у воді. Але, звичайно ж, її розчинність не буде такою крутою, як, наприклад, у хлориду натрію. Отже, в даному випадку у нас теж буде вода розчинником, а розчиненою речовиною буде глюкоза. І ми недаремно сказали, що, наприклад, натрій хлорид буде краще розчинятися у воді, ніж глюкоза. Ми з вами маємо згадати ще про таке явище, яке називається концентрація. Саме концентрація покаже нам, наскільки багато певної речовини може опинитися в нашому розчині або знаходиться там в даний час. Тому розчин може бути концентрований або неконцентрований. В загальному про ці розчини та про багато іншого ми з вами поговоримо на наступних заняттях з хімії.